Що ви очікуєте від найближчої цієї зустрічі, якою вона буде, і взагалі-то давайте спробуємо передати нашим глядачам той настрій, який, можливо, є в експертному середовищі.
Ой, ну, настрій, грубо кажучи, історичний, я б сказав би, може бути. А, а я думаю, що насправді, якщо чесно, останні зустрічі, мабуть, зокрема, там остання зустріч в Алясці, я думаю, що вона навчила нас, мабуть, вчергове, знаєте, особливих надій не покладати до якогось процесу, до якоїсь події. Але, в принципі, я би сказав, що це чергова спроба буде сьогодні, насправді, вплинути особисто президентом Зеленським і декількома європейськими лідерами, і лідерами Європейського Союзу теж, на особисту позицію Трампа в цій війні, щоб він не, все ж таки не переходив цих червоних ліній. Да? Тобто, грубо кажучи, ми постійно, знаєте, бачимо цей баланс. Тобто, з одного боку, Трамп сьогодні пише, значить, що війну Зеленський може завершити в будь-який момент. Значить, якби треба, як то кажуть, тільки, тільки змахнути, значить, чарівною паличкою, да, умовно, і все буде, все буде добре. Натомість, як Рубіо, державний секретар і, нагадаю, ще й одночасно виконуючий обов'язки радника з національної безпеки, тобто дві ключові посади зовнішньої політики, дає вчора три інтерв'ю на різних телеканалах різного спрямування, да, там, лівого, правого і центристського, грубо кажучи, де каже, що ну так, ми визнаємо, що Україна – це жертва агресії, Україна потребує гарантій безпеки, Росія е, напала на Україну, значить, е, і, і так далі, да, що, значить, ми намагаємося там покласти край цій війні і так далі. Тобто ми постійно, знаєте, бачимо це балансування там то в один бік, ну, то, грубо кажучи, Трамп хитається в бік е, російських наративів і нерозуміння, що відбувається, да, що може відбутися там після його заяв і дій. Ну і оці от такі більш е, прогресивні, я би сказав, заяви з боку, е, з боку того ж Рубіо. Да. Тому, в принципі, я би сказав, що очікувань особливих зараз немає, тому що це, звісно, не буде вирішальною якоюсь зустрічю, але ця зустріч дуже важлива і напередодні потенційної першої тристоронньої зустрічі за е, більше ніж три роки, ну, звісно, що я думаю, що певний мандраж навіть є, я би сказав, і в експертній спільноті теж, і в навколополітичній, але, ну, є ризик теж того, що може повторитися історія і кінця лютого. Да, тому остання зустріч Трампа і Зеленського особисто саме в Білому домі завершилася скандалом і не підписанням тоді угоди про так звані мінерали чи корисні копалини. Так, вони потім бачилися у Ватикані, але то була більше, знаєте, ну, це не був в класичному вигляді візит, да? Це була можливість зустрітися на абсолютно інші події, там буквально п'ятнадцять хвилин.
Угу.
Але я, в принципі, до, до саміту, насправді, в Алясці я більш оптимістично дивився на потенційну там от сьогоднішню зустріч чи на потенційну тристоронню зустріч. Е, Сьогодні у мене немає таких оптимістичних настроїв, якщо чесно, після того, тому що те, що сталося в Алясці, це дуже-дуже негативно позначиться на, мені здається, траєкторії війни. Я маю на увазі не навіть те, що там червона доріжка, то все лірика, то все, знаєте, то деталі, які нам неприємні, а американці взагалі можуть не зрозуміти, про що ми говоримо. Е, тобто я би сказав, що найважливіше, що сталося, це те, що поки що ідея домовленості, хоча б політичної, усної чи якої-небудь, про припинення вогню, вона взагалі була відкинута ось цим самітом в Алясці. Тобто на сьогодні Трамп домігся того, що він став сам заручником своїх слів. Він три роки говорив, що треба мати угоду, треба досягти домовленості, да, або треба е, мати якусь угоду, тобто досягти якоїсь угоди. І Путін на це абсолютно дуже легко, знаєте, і майстерно насправді пристав. Тобто Путін каже, окей, давайте угоду, але тоді без припинення вогню. Ось буде якась угода, і в ній ми про все домовимося. І про припинення вогню, і про території, і про контингент, там, значить, української армії, про контингент, значить, потенційних іноземних армій, про там східний фланг НАТО і так далі. Тобто Путін хоче, от, знаєте, розтягти процес. Ну, він уже його розтяг із, навіть, грубо кажучи, з часу адміністрації Трампа, коли вона е, при владі, да, навіть після інавгурації, давайте скажемо так. То Путін хоче ще, ще протягти час, і щоб уже всім, знаєте, так уже набридло весь цей процес, що вже всі вже махнули рукою би, і, зокрема, Трамп, і деякі в його команді, і сказали, ну давайте вже хоч щось, да, вже хоч якусь угоду дійсно підписувати. І ось це, це стало, стало наслідком того, що ми не будемо сьогодні говорити, наприклад, про тиск на Росію, про режим припинення вогню, наприклад, у тестовому там періоді тридцять чи шістдесят днів. Оце, мені здається, найважливіше, що ми якось, мені здається, за червоною доріжкою, за нашими емоціями ми дещо упускаємо, що не буде домовленості, принаймні в нинішній конфігурації, ну, тобто не було досягнуто такої згоди, що буде колись припинення вогню ось до там зустрічі, наприклад, між, між Трампом і Путіним і Зеленським. Да? І, і, і повітряна тривога зараз цьому лише зайве підтвердження.
Угу. Ну, от знаєте, проблема всієї цієї історії, що е, вона повторюється тільки під різним кутом.
Е, що нового, запитуємо ми себе, і відповідь на це питання у нас проста. А нічого. А є якийсь предмет е, домовленості, а є якісь поступки, а є якісь реальні зсуви чогось. Нічого, абсолютно нічого. На протязі всього цього е, шляху нічого нового. Просто е, тут ми поговорили по телефону дротовому, тут по бездротовому, а потім ми по скайпу поговорили, а потім ми особисто зустрілися і говоримо про одне й те саме, і намагаємось одне й те саме просунути, але нічого не виходить. І от проблематика ту, яку окреслюють зараз західні видання, вони кажуть, а історія то насправді дуже проста, нічого нового в поганому сенсі для України. Наш президент зараз прийде і йому скажуть: ой, ми так класно поспілкувалися з Путіним, ми там випили, перекусили, все дуже добре, а ти от погодься на оці умови. Гарантії, ну от давай Будапештський меморандум просто першу сторінку перепишемо, назвемо це е, європейські гарантії, і от тобі гарантії. Те ж саме, нічого нового, а ще й пропонують відмовлятись від територій. Е, я веду до того, що, напевно, ми не побачимо, бо ця історія буде не публічна, ця зустріч, але, напевно, е, за закритими дверима буде все те саме, що ми бачили минулий раз під час підписання рідкоземельної, намагання підписати рідкоземельну угоду, але публічно. Тоді ще Трамп дуже так е, привідкрив завісу і сказав: тепер ви бачите, що у нас відбувається за закритими дверима, і це корисно було б всім побачити. Тобто і питання, а що щось відбулось такого, що зараз за закритими дверима буде інакше, не на підвищених тонах?
Ну, давайте так скажу, що якби ви таке постав... таке питання поставили мені до зустрічі між Трампом і Путіном, я би сказав, що так відбулося. Тобто відбулося те, що росіяни не прийняли пропозицію американців про припинення вогню. Віткофф, якщо пригадуєте, два місяці не їздив нікуди до Москви. І, в принципі, Трамп е, говорив більше негативу про Путіна, е, ніж про Зеленського. І все ж таки це, ну, така певна мірою пауза, да, в такій публічній якійсь критиці чи там звинуваченнях е, в чомусь, е, вона давала певний привід для оптимізму. Чи збережеться така тенденція, мені важко сказати. Скоріше, ні. Я так думаю, після саміту е, з Путіним, е, тому що ж в якомусь в якомусь останній Трамп і погоджувався на цей саміт, да? Тобто, е, знову ж таки, росіяни виступили ініціатором, але Трамп е, теж там був присутній, да? Тобто він теж е, розписався, як то, як то кажуть, у цьому, е, хоча ніякого документу не було підписано. Тому я би сказав, що відбулося те, що е, Трамп певний період часу е, з березня місяця, ось коли Росія не погодилася на припинення вогню, він перебував більше в нейтральній орбіті чи в нашій орбіті, але точно не в російській орбіті, принаймні е, за його публічними, зокрема, висловлюваннями. Е, що буде сьогодні, який, який буде його настрій? Ну, слухайте, з, з Трампом дійсно ми дуже багато залежимо, ну, ми дуже залежимо від його настрою. Тобто, з яким настроєм дня він заходить, да, в ці перемовини і так далі. Тобто, звісно, що ризик того, що Трамп не розуміє от цих нюансів, про які, в принципі, йдеться, да, там, про визнання, невизнання, обмін, необмін і так далі.
Угу.
Тобто, звісно, що е, Трамп думає з позиції якнайшвидше щось укласти. Але, ну, слухайте, давайте теж пригадаємо, що по корисним копалинам теж була запропонована спочатку, м'яко кажучи, не дуже вигідна історія, да? Е, саме у двосторонньому сенсі з Сполученими Штатами. Е, тоді вдалося, і якраз нинішня прем'єр-міністерка, якраз вона вела ці перемовини і дуже довго, і дуже важко. Але все ж таки велика частина з них була не публічна. Тому я би сказав, що найважливіше це, звісно, не, знаєте, не тиснути емоціями. Тобто, і в цьому сенсі от єдиний і глобальний аргумент в цьому плані полягає в тому, що дуже добре, що Зеленський їде якраз не один. Тобто, грубо кажучи, я думаю, що на, скажімо так, за можливості, да, там сказати всю правду в обличчя, Трамп все одно за присутності інших лідерів, зокрема, з яким йому теж треба потім мати справу, він все ж таки буде себе більш ласкаво, більш лагідно поводитися саме із Зеленським. Хоча у них, в принципі, запланований якраз тет-а-тет, наскільки я знаю, вже українська делегація прибула до е, підніжжя, як то кажуть, Білого дому, але ще не президент Зеленський. Тобто президент Зеленський ще, очевидно, якраз проводить якраз підготовчі перемовини з іншими лідерами. Тому, в принципі, от повторюся, що е, наявність союзників, соратників, не побоюся цього слова, вона більш, ну, дає привід для оптимізму е, мені, е, тому що все ж таки, знаєте, американці дуже так не дуже приємно сприймають, скажімо так, от коли ми там емоційно щось доводимо, особливо там навіть, навіть в історії про вкрадених дітей, да? Тобто вони, ну, якби, вони хочуть ту, цю історію певною мірою поставити на паузу, да, подивитися, щоб емоції вляглися і щоб не ангажовані, як то кажуть, люди там говорили про це. І тому от якраз європейці, да, вони не ангажовані. І тому аргумент від них або, або на додачу до аргументів Зеленського, аргументи від них може бути насправді почути більш конструктивно, ніж аргумент, перепрошую, аргумент просто від Зеленського.
Угу. Ем, ну, от ви сказали про те, що Трамп якийсь час не був е, в російській орбіті, але, ну, от знаєте, у нього були певні такі декларації, що якщо Росія буде продовжувати те, що вона продовжує, будуть санкції, будуть тиск. І лише одна розмова з Путіним розвернула всю цю історію і поміняла його орбіту. І тепер ніяких санкцій, ніяких тисків. Тепер виходить, що, знаєте, у нас е, історія з м'яч на полі то нашому, то їхньому просто впродовж цього року відбувається. І тепер виходить, що м'яч на нашому полі, і тепер, якщо Володимир Зеленський відмовляється від поганих умов, то, то він поганий, то Україна погана, і Україна зірвала перемовний процес.
Ну, дивіться, це враження, яке може скластися після перегляду прес-конференції між Путіним і Трампом, але, повторюся, від заяв державного секретаря Рубіо вчора на трьох американських телеканалах я почув більш оптимістичні, насправді, меседжі. Це якраз там стосується того, зокрема, що там, ну, я не кажу, що ця аргументація ідеальна, і з нею теж можна працювати, і треба працювати, але все одно. Тобто, наприклад, Рубіо каже, що, значить, зрозуміло, що українці перебувають у складному становищі, тому що, тому що на них Росія напала. Да? Тобто, але ну, все одно, якби, тут дуже тонка межа, от ви абсолютно правильно говорите, але це такий, ну, тонкий баланс.
Угу.
І нам наша задача от на цих перемовинах, да, щоб не було гірше, щоб не було е, погіршення відносин, щоб не було холоду в комунікації, щоб не було паузи в комунікації. Да? Тому що це якраз мета Росії зараз між оцими самітами, потенційними, двостороннім самітом Путіна і Трампа в Алясці, потенційним тристороннім самітом, швиденько, так, знаєте, закинути такі, ну, спеціально, звісно, вони це роблять, аргументи і сценарії неможливі, грубо кажучи, да, коли там Україна обмінює там свою одну українську територію на іншу українську територію. І тут якраз от на це звернув увагу, зокрема, колишній посол Сполучених Штатів у Росії, викладач Стенфорду, це, це Майкл Макфол, і він коректно публічно у соціальних мережах запитує у Рубіо, а що ж тоді Росія віддає? Ну, тобто, якщо Росія віддає частину контролю або частину там української території, то це не її, да? Тобто вона нічого не віддає е, поки що. Тому, звісно, що цей тиск на Росію в цьому плані. Е, але я скажу, що я вже бачив новину теж про те, що і декілька законодавців е, і в Нижній палаті, і в Верхній палаті Конгресу, тобто сенатори, готові е, реєструвати нові ініціативи на підтримку України, якраз саме через те, що ні про що не домовилися з Росією саме в Алясці, і тому нічого не зупиняє Трампа від цих санкцій. І якраз Рубіо теж, повторюся, сказав, що З росіян фактично жодні санкції, ну принаймні по його, грубо кажучи, лінії, по лінії Державного департаменту, тобто ті, які стосуються, очевидно, персоналії насамперед, не знімали. І тому навіть попри цю зустріч, попри ці контакти, ну, тут, тут я ще додам, що у них же були теж контакти до цього, я маю на увазі, на рівні делегації. Той же Рубіо із, із Лавровим зустрічався в Саудівській Аравії двічі у лютому-березні. Тому, в принципі, ну, змінилась лише, да, там, лише наявність особистої, особистої зустрічі Трампа і Путіна. Так, були, були моменти, були питання щодо того, як Віткофф там інтерпретував згоду Путіна на, на перемовини і так далі. Да. Ну, це окрема історія. Я думаю, що, я думаю, що через декілька років ми дізнаємося правду, в принципі, що саме говорив Путін якраз Віткоффу на цих зустрічах у Кремлі і що потім Віткофф передавав у, у Вашингтон.
Угу. От просто знову ми повертаємось до питання, а предмет е, зустрічі який? Е, ну, логічно допустити, що Трамп провів розмову з Путіним і передає позицію Путіна. А оскільки позиція Путіна кардинально не змінюється, тобто він же ж не декларує якихось там проривних історій, то можемо припустити, що очарований Трамп, очарований перспективою того, що от зараз Україна погодиться, і все буде прекрасно. Це, до речі, цікава історія, тому що йому потрібно просто галочку цю поставити, а яка вона там буде? Довготривала, недовготривала, особливо то і питань до цього немає. І от, знаєте, особливо цікавим індикатором виступає новина з костюмом. Тому що, ну, вирішується доля країн, людей, а вам принципово поговорити про костюм. Навіщо? Вам було конкретно сказано, костюм буде одягнутий, коли буде припинення війни. Е, я так розумію, Трамп абсолютно точно считав цю історію і хотів би підсилити зустріч свою з Путіним тим, що Зеленський прибув в костюмі, що теж є сигналом до закінчення війни. Але, ну, питання все ще залишається актуальним. Британці радять, наприклад, Зеленському дякувати Трампу, піддакувати і бути таким, як вони з ним. Але чи хороша ця тактика? Напевно, подякувати можна, але чи варто підписувати те, що будуть пропонувати?
Ну, я тут погоджуюсь, що, в принципі, приклад Британії треба брати до уваги. Та й приклад Німеччини, той же Мерц. Ну, тобто я детально дивився за візитами якраз і, ну, ну вже не нового, але все ж таки на той момент нового прем'єр-міністра Великої Британії, да, і нового канцлера. Вони всі так майстерно загравали з Трампом. Але, слухайте, у них набагато краща англійська мова, у Стармера взагалі це рідна мова.
Тому, звісно, ну, якби, я би сказав, що нам треба брати до уваги цей досвід, але я абсолютно розділяю вашу іронію про костюм. Звісно, я теж бачив, я, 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 там, я скажу, що я бачив і те, як ця історія розгорталася в оригіналі, коли там американські медіа почали публікувати, значить, інформацію, потім це вже наші, тобто ваші колеги фактично передрукували там, але, ну, слухайте, це означає, що, ну, може, це, звісно, не дуже так позитивно прозвучить, але це означає, що ми не виконали, не, ми не виконали домашнє завдання. Це означає, що ми досі не пояснили американській адміністрації, а та, в свою чергу, могла такий сигнал передати, грубо кажучи, фактично пулу журналістів, да, з якими вони безпосередньо взаємодіють, що, ну, це не питання обговорення, да, тобто це не вартує обговорення. Якби така позиція прозвучала би там із вуст, наприклад, речниці Білого дому, то я думаю, що таких матеріалів у медіа було менше. Але теж ми маємо розуміти, і я просто хочу і вас, і, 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 і всю нашу аудиторію теж якби застерегти, що в Америці дуже багато медіа, і всі гоняться за ексклюзивами.
Угу.
Тобто Politico, Financial Times, там Axios і всі решта, вони всі насправді гоняться за такими ексклюзивами. І знаєте, ну, в такого роду динаміці, по-перше, не всі медійники можуть витримувати, да? Це раз. Це ми з вами там готові слідкувати за подіями, значить, на пульсі і вдень, і вночі, а хтось, знаєте, орієнтується на там, значить, те, що от є робочий день з дев'ятої до шостої, умовно. І, звісно, всі гоняться за такого роду ексклюзивами. Тобто, знаєте, от хтось про це пише, а хтось ні. Тобто хтось пише про гарантії безпеки, а хтось має написати про костюм. Тому я би сказав би, що, звісно, це є різні позиції, знаєте, коли це звучить із медіа, а коли це звучить з вуст представників держави. Ось це, от коли з представників держави, це вже більш серйозна історія, да? Але часто вони підіграють, да, тим запитанням з медіа, як і сталося, нагадаю, в овальному кабінеті, коли у Зеленського е, хлопець, конгресвумен від республіканської партії, а, він же кореспондент, це якраз хлопець, якраз Марджорі Тейлор Грін, він запитав про костюм. Да? І тим самим спровокував Зеленського. Навмисно це було зроблено, не навмисно, неважливо. Але, значить, не треба було тоді реагувати. Да? Тобто, значить, ми маємо винести урок, що не треба реагувати, якщо, якби, їх цікавить тільки це. Тобто, тут теж, знаєте, ну, це теж майстерність. От я, знову ж таки, ви згадали там про, про Британію, от там я говорив про Мерца. Я вам просто розкажу, якби, що робив Мерц. Да? Мерц, наприклад, подарував Трампу сертифікат, ну, грубо кажучи, там, запис про народження там, його діда.
Цікаво, цікавий подарунок.
Угу.
Прем'єр Британії подарував, значить, особистий лист, ну, не подарував, передав особистий лист, лист від його величності короля. І сказав на публіку, що це вперше, коли президент уже був у нашій країні, наприклад, а ми знову запрошуємо з державним візитом. Тобто, ну, у всіх свій підхід, да? Тобто хтось намагається чимось е, задобрити. Так, я, я погоджуюсь з вами, що ми не в тому стані, знаєте, щоб витрачати свій час на те, щоб насправді Трампа задобрити. Але, ну, особливий підхід все ж таки маємо, тому що без нього, без його участі буде гірше. Тобто, грубо кажучи, без розуміння, розуміння Трампа, е, якби, ну, без розуміння Трампом базових реалій, дійсно про все можуть домовитися без нас і будуть на нас тиснути, щоб ми прийняли не найкращий точно сценарій, можливо, не найгірший, але, в принципі, такий, скажімо так, посередній, знаєте, можливо, навіть який не буде працювати довго.
Угу. Угу. Е, ну, до речі, про подарунки. Е, пояс дарували. Е, що то був за пояс, це теж, напевно, питання іншого гатунку, але е, робота над помилками, напевно, робиться в цьому контексті. Е, ще хотів зазначити важливий такий факт, е, який також тиражували різні ЗМІ, е, з приводу спілкування Трампа, а потім ударів російських по нашій території. От пише видання Bloomberg, що через кілька годин після прибуття Зеленського до Вашингтона російські атаки на українські міста Харків та Запоріжжя призвели до загибелі щонайменше десяти мирних жителів, включаючи двох дітей. І це після того, як успішно поговорили з Путіним. І це після того, як Меланія Трамп передала йому лист.
А що тут коментувати, знаєте?
Ну, це позитивно для нас повинно бути в тому сенсі, що е, Путін проявляє своє єство е, терориста і,
<laughs> Що тут, що тут скажуть? Ну, да. Ну, певною мірою так, певною мірою так.
так, на, на жаль, ціна цьому людське життя.
Певною мірою так, і якщо ми, якщо ми це правильно використаємо, абсолютно, і якщо ми використаємо це прямо зараз, але повторюся, що дуже треба бути з цим обережним, я в жодному разі не кажу, що про це не треба говорити, просто американці це можуть сприймати, як, знаєте, те, що ми намагаємося їх, грубо кажучи, купити чи перемогти емоціями, да, що ми от намагаємося там їм показати всю біль, яку ми відчуваємо. Ну, натомість, я думаю, що вже, знаєте, всі, хто були дотичні там до адвокації чи комунікації з партнерами, з недругами і так далі, розуміють, що емоції не завжди працюють, на жаль. І, знову ж таки, я переконаний, що Володимиру Зеленському теж, знаєте, точно є про які історії розказати і, і так далі. Але, ну, є час, коли ці емоції треба трохи відставити в сторону і дозволити їм вийти назовні трошки пізніше. Да?
Угу.
Тому, знову ж таки, я, я не говорю, що про це не треба говорити, просто є ризик, що це сприймуть як, знаєте, ну, певну таку спробу е, заангажувати американців на наш бік ще до там початку перемовин або на початку перемовин і так далі.
Угу.
Але це природній, ну, це природній процес, це природній біль, яким е, треба ділитися. Да? Це, це теж дуже важливо.
Пане Владиславе, дякую, що відповідали на мої запитання. Це було цікаво та корисно. Спасибі вам.
Дякую.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, долучався до нас.